Мої щирі вітання всім моїм глядачам. З вами Світлана Білик. Сьогодні я вам декілька слів скажу про квантову кінезіологію. Вчені вивчають фізику, вони стверджують, що світ складається з часточок, і кожна з них має власну енергію, власне поле і взаємодіє з частками, які оточують її. Ми створюємо об'єктивний світ за допомогою вібрацій індивідуальних енергетичних полів. І ми з фізики, напевно, знаємо, що тіло людини складається приблизно з семи октиліонів атомів. Впродовж життя нас переслідує нескінченна кількість запитань чому. Учені намагаються знайти обґрунтування, наукову основу під нез'ясовані ними, але спостережні явища, які іноді називаються аномальними тільки тому, що людина не може пояснити, чому це відбувається. І ми часто зустрічаємося з такими ж явищами у своєму житті. Ми постійно намагаємося знайти причини тих чи інших подій, дістатися суті і розгадати загадки. Ми постійно шукаємо себе, своє призначення, ми чимось незадоволені. Ми розуміємо, що свідомість – це те, що ми можемо проаналізувати, те, що ми можемо витягнути наверх, а підсвідомість – це десь далеко, в глибині людини. І всі відповіді знаходяться всередині нас, у нашому квантовому посланні світу. У кожному з нас є вібрації. І ми їх, звісно, посилаємо у світ, і ці вібрації змінюють його. І ми хочемо цього чи не хочемо. Якщо ми посилаємо щось негативне, то Всесвіт і отримує негативне. А якщо ми посилаємо позитив, то Всесвіт отримує позитив. З безлічі вібрацій різних людей на планеті формується квантова матриця життя. Іноді ми навіть не усвідомлюємо, наскільки важливо посилати світу чисті і гармонійні вібрації. І це змінить насамперед кожного з нас і змінить світ. Починаємо з себе. У кожного з нас своя вібраційна матриця. Своєрідний такий вібраційний відбиток, вібраційний автограф. І по ньому можна відрізнити одну людину від іншої. І виявляється, що частота коливань залежить від рівня розвитку людини. На фізичному рівні фізичного тіла, на рівні чакр енергетичного тіла, на рівні емоційному емоційного тіла і на ментальному рівні ментального тіла. І високий вібраційний рівень усіх полів дозволяє нам творити, можна сказати, чудеса, створюючи у людини високий енергетичний потенціал. Про таких людей говорять, що вони везунчики, що їм все під силу, що вони спокійні, врівноважені, що вони притягують до себе любов, хороші відносини, прекрасну роботу, що їм все просто під силу. І, звичайно, кожному з нас хочеться досягти такого рівня. А навпаки, низькі вібрації створюються ослабленим або хворим тілом, в оболонці якого є деформації і діри, тіло будь-якого рівня, які я уже називала. Відповідно, і вібрації такого тіла змінюються. Тому, якщо ми хочемо перетворити себе на чарівників, які творять гармонійне життя і світ навкруги себе, ми повинні дуже піклуватися про стан своїх тіл. І пам'ятайте, що головними чинниками, які формують наш вібраційний автограф, є мозок і серце. Мозок наш здатен сприймати відчуття п'яти органів чуття нашого, а серце наше здатне любити. Отже, які в нас будуть сприйняття, такі будуть думки, і якщо ми не будемо любити, то ми не будемо випромінювати високочастотні вібрації. І зараз декілька слів про свій авторський курс «Квантова кінезіологія». Що таке кінезіологія? Кінезіо – це рух, логос – це наука. Тобто це наука про рух, це наука про розвиток розумових здібностей. А ось квантова кінезіологія – це дуже потужний і ефективний метод очистки еволюційного шляху людини. Ми знаємо з підручників фізики, що квантова фізика припускає, що все навкруги є енергія, а кванти – це найдрібніші компоненти цієї енергії. Квантове зцілення – це взаємодія внутрішнього «я» з базовим рівнем зв'язку свідомості з квантовим виміром. А що таке квантовий вимір? Ми можемо його називати по-різному. Це Всесвіт, дао-енергія нульової точки, дух світу чи Бога. У кожного може бути своє бачення. Можливість зцілення не надається окремо обраній людині. Це природна риса всіх людей, щоб ви розуміли. І вона базується на любові і сутності життєвої сили. Які ж можливості дає квантова кінезіологія? Під час роботи відбувається стирання з пам'яті клієнта якогось питання, яке його турбує, тобто проблеми. І це стирання подібно, як стирається інформація на флешці, на магнітному носії, і з пам'яті Під час корекції стираються навіть спогади про цю проблему. Які ж результати спостерігаються після корекції квантового зцілення? Я можу назвати серед них такі основні, як зниження стресу, звільнення від поганих думок, від тривог, від будь-якого занепокоєння, зменшення фізичного болю. До речі, під час навчання моя студентка провела мені корекцію, і, як не дивно, той біль, який мене переслідував певний період, він пропав. Зняття емоційної чи шокової травми, швидке відновлення після травми чи хвороби, з'являється більше енергії, ентузіазму, організм розслаблюється, відновлюється сон, вивільняється енергія в дусі, розумі і тілі, поліпшується зір, слух, знімаються спазми м'язів і, звісно, поліпшується настрій, з'являється ясність і мета в житті, вирішується питання відносин, робочі питання, підвищується почуття спокою, благополуччя та радості. Я розробила цей авторський курс і я вже його опробувала. Ви бачите на екрані методичку. З вами Світлана Білик. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі. До зустрічі!